Доброго вам здоров'я, шановні! п'яте квітня, субота. Сьогодні дуже велике свято, дуже-дуже велике. Похвала Пресвятої Богородиці або субота Акафісна. Ця субота не є поминальним днем, це, навпаки, дуже таке велике свято, воно про життя і про нашу Богородицю. Це перехідне свято, і воно відбувається на п'ятому тижні Великого посту, який має назву Похвальний. Саме в суботу ця похвала відбувається на честь похвали Пресвятої Богородиці. Богомольці йшли до церкви бити поклони. Вірили, хто зробить від дванадцяти до сорока поклонів, тому Бог простить всі гріхи за рік. В народі цей день вважався святковим, тож працювати було заборонено. Казали у похвалу, хто робить, той себе не хвалить, бо день присвячено Богородиці, і належало провести його в спокої, молитві та добрих думках. Працювати сьогодні – великий гріх. В полі та на городі цього дня нічого не копали, хіба що розсаду можна було посіяти, та й то з молитвою. А от святий обід, чиста сорочка, тиха бесіда – все це належало до духу похвали. Про цей день говорили ще й так: на похвалу сорока яйцем похвалиться, бо саме тоді починали нестися кури, і господині збирали перші повні кошики яєць. Ще сьогодні православна церква згадує мученика Феодула Читця. В народі день називали днем Федула. До цього дня намагались не виставляти подвійних вікон, бо до Федули ще не раз морози були. А коли прийшов Федул, тепло роздув. Цей день буває переважно сонячним або дощовим. З цього відео ви дізнаєтеся, яку силу має акафист до Пресвятої Богородиці і що означає саме слово. Кого з православних святих згадують цього дня та чим вони запам'яталися. Чому п'ятого квітня наші предки називали днем Федула Вітрогона, яких обрядів дотримувалися? Які домашні ритуали допомагали захистити оселю від всього недоброго? Які замовляння побутували в народі саме цього дня? Ви почуєте їх в повному автентичному вигляді. Що дозволено їсти на похвалу під час посту та кого сьогодні обов'язково треба привітати з іменинами. Додивіться, будь ласочка, це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, напишіть довгий-придовгий коментар. Обов'язково поділіться цим відео. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані на цей канал. І також я вас запрошую на свій телеграм-канал. Посиланнячко буде в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі час від часу я додаткові якісь цікавинки вам додаю, тому я вас там дуже-дуже чекаю. А сьогодні я дякую Господові Богові за цей чудовий день, за п'яте квітня, за суботу. Я дякую всім нашим захисникам та всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! Я починаю.
Світлий день похвали Пресвятої Богородиці – перехідне особливе духовне свято, що відзначається в суботу п'ятого тижня Великого посту. Цьогоріч воно припадає на п'яте квітня. В храмах звучатиме акафіст до Пресвятої Богородиці, глибока молитовна пісня, в якій поєднано віру, любов і надію на її заступництво. Саме цей акафіст, укладений ще в сьомому столітті на честь визволення Константинополя від персів, вважається найдавнішим. Він став зразком для численних подібних творів, якими протягом століть віряни прославляли Ісуса Христа, Богородицю, святих і важливі події церковного життя. Слово «акафіст» з грецької означає «пісня стоячи», адже його виголошують із глибокою пошаною – в хаті чи вдома, в свято чи в будень, за потребою чи за благословенням священника. Зазвичай акафіст складається з двадцяти п'яти пісень, тринадцяти кондаків і дванадцяти ікосів. Ікоси починаються словом «радуйся», а кондаки завершуються вигуком «Алілуя». Ще й сьогодні, п'ятого квітня, Православна Церква з любов'ю згадує двох особливих святих – Агафопода, диякона, і Феодула Читця, а також тих, хто був з ними. Ці добрі люди жили в грецькому місті Солунь в часи, коли християн переслідували. Агафопод був поважним старцем і дияконом, а Феодул – юним служителем, який читав святе писання в храмі. Обидва вели життя щире, спокійне і сповнене віри. Феодул мав дар, що допомагав людям зцілюватися і знаходити дорогу до Бога. Коли почалися утиски, багато хто залишав міста або намагався уникнути небезпеки. Але Агафопод і Феодул залишилися в Солуні. Вони не припиняли молитися і підтримували інших в храмі. Згодом їх затримали і привели до міського правителя. Їм пропонували зректися віри, але святі залишилися твердими. Навіть коли їм запропонували віддати святі книги, Феодул відповів з гідністю та мудрістю: «Божий дар не можна передати тому, хто не шукає правди». Їхній шлях завершився в морі. З молитвою вони відійшли до Бога, а хвилі принесли їхні тіла на берег. Друзі поховали їх з пошаною, а пам'ять про їхню віру та стійкість живе донині. п'яте квітня в народі жартома називали днем Феодула Вітрогона. Вірили, що саме сьогоднішній вітер має неабияку силу. Його поважали, до нього прислухалися і навіть запрошували до хати. Відчиняли настіж вікна, щоб свіже повітря провітрило оселю та наповнило її енергією.
Цей день був тісно пов'язаний з очищенням не лише повітря, а й всього, що нас оточує. Особливо це підсилювалося тим, що цьогоріч п'яте квітня припадає на суботу, а за давніми перехідними звичаями українськими субота вважалася найкращим днем для прання, миття, прибирання та загального очищення і тіла, і простору, і думок. Зазвичай саме на Феодула господині бралися за велике прання, прали постіль, рушники, сорочки, вивішували білизну сушитися на вітер, щоб він виніс із тканин хвороби, втому й негаразди. Казали, що вітер винесе, того вже не повернеш. Але цього року День Феодула збігся зі святом Похвали Пресвятої Богородиці, коли працювати гріх. Тож від прання слід сьогодні утриматися. Натомість дозволено провітрити на вулиці одежу чи килими. Вважалося, що свіже повітря має силу очищення і без праці руками може принести в дім оновлення та добрий настрій. Крім того, в суботу було заведено йти до лазні. Люди казали, що в суботу змив, те за тиждень не пристане. Сьогодні рекомендували добре вимитися, попаритися, обов'язково помити голову. Разом із водою змивається все зайве, погані думки, тривоги, образи. Якщо ж не було змоги піти до лазні, влаштовували домашній обряд. Тепла вода, відвар трав, спокійна атмосфера – все це також мало силу. Ще сьогодні уважно стежили за прикметами. Якщо в дім через відкрите вікно залетів птах, це вважалося тривожним знаком. Щоб все було гаразд, пташку треба було обережно впіймати, дев'ять разів прочитати «Отче наш», а потім випустити назад в небо зі словами «Що приносив з собою, забирай назад». Після цього в хаті окроплювали стіни святою водою, а підлогу мили з додаванням відвару чортополоху для захисту і доброго настрою. А щоб життя було ще й солодшим, зранку виконували простий обряд. Відкривали вікно, ставали до нього спиною через праве плече, кидали дрібку цукру. Казали, що разом із цим в дім заходить удача, теплі новини та радісні зустрічі. А ще на Федула люди зверталися до старовинних оберегів, замовлянь, що передавалися із уст в уста. Їх проговорювали пошепки з вірою в силу слова. Вважалося, що саме п'ятого квітня, коли вітри сильні, а сили невидимого світу особливо активні, такі слова мають неабияку захисну дію. Один із поширених обрядів стосувався ячменю на оці, болісного і неприємного утворення, що часто виникало. Щоб від нього позбутися, від ячменю, вдавалися до простого, але дієвого словесного обряду. Слухайте уважно.
Один каже «ячменець», а в кого ячменець на оці, отказує «брешеш». Потім ще казати треба другий раз ячменець, і треба відповісти «брешеш», і третій раз треба так сказати ячменець, і третій раз сказати «брешеш». Так, тричі. Потім, хто каже ячменець, тричі плює. Ще сьогодні дуже дієвим буде обряд і замовляння від чірва. Все це старовинні, справжні українські замовляння. Я буду залишати, звісно, в першому закріпленому коментарі під цим відео ці тексти повністю оригінальні, так, щоб ви змогли для себе розібратися, почитати, тому що дійсно замовляння найкраще читати пошепки. Так, ледь-ледь чутно. Ну, я так не буду в відео читати, бо ви ж нічого не почуєте, але насправді, щоб ви розуміли, як їх правильно читати. Значить, від чірву, що треба зробити? Говорити «Отче наш, Господи помилуй» три рази, а потім читати таке: «Господь помощ і я з рукою». Їхав святий Юрій на білому коні через ліс, а за ним йшло три пси. Перший чорний, другий червоний, третій білий. Чорний кров облизав, червоний білий тяг, а білий черви вилизав, на язик забрав. Черви пут вас десять, із десяти дев'ять, із дев'яти восім, із восьми сем, ну і так далі, і з одного, і від одного ні одного. Після цього треба сплюнути на вугли три рази. Що не можна робити сьогодні? п'ятого квітня, або, як казали в народі, на день Феодула, цей день вважався непростим і вимагав особливої уважності. За давніми віруваннями цього дня злі сили ніби прокидаються після зими і починають блукати світом. Вірили наші предки, що вони можуть дошкуляти як людям, так і тваринам. Тому багато хто скаржився на слабкість, на головний біль чи неспокій в господарстві. Аби вберегти свій дім від негативу, наші предки мали кілька простих, але сильних оберегів. Перше. Дерев'яна миска з водою на вікні. Вважалося, що вода вбирає в себе все недобре, не даючи йому проникнути в оселю. Друге. Гілочки освяченої верби, покладені на підвіконня чи над дверима, мали силу проганяти все зле й оберігати родину. Чому все це викладали біля підвіконня або на підвіконня, або біля вікна взагалі? Тому що сьогодні ж треба впустити вітри, і треба, щоб вони зайшли через вікно, і щоб з цими вітрами щось погане не зайшло до хати. От через це такі захисні обереги ставили саме біля вікна. Це дуже допомагало. В такі дні було особливо важливо зберігати спокій, не сваритися, не братися за важкі справи і зайвий раз не ризикувати здоров'ям. А ще цього року на п'яте квітня припадає свято Похвали Пресвятої Богородиці. В народі вірили, що працювати цього дня – великий гріх, бо цей день присвячений молитві, тиші і подяці Богородиці за її заступництво.
Казали, в похвалу хто робить, той себе не хвалить. Під забороною були будь-які види робіт. Не можна було прати, шити, в'язати, вишивати, прясти, рубати дрова, прибирати чи мити підлогу. Заборонялося щось будувати, ремонтувати, забивати цвяхи чи носити важке. Не можна було працювати в полі або на городі, садити, копати, сіяти, підгортати чи поратися біля розсади. Усі хатні справи, як і робота на землі, переносилися на інший день. Вагітним жінкам радили триматися подалі від ворон і кажанів. В народі вважали, що ці птахи на Федула можуть принести неспокій, а майбутню маму треба оберігати від всього тривожного. Не рекомендували також розчісувати волосся в присутності чужих людей. За віруванням, так можна віддати частину власної сили і потім почуватися виснаженою. Особливо небезпечно було розчісуватися біля відчиненого вікна. Вітер міг понести за собою нещастя. Дівчатам не варто було цього дня розпускати коси на дворі. Вірили, що вітер може розвіяти добру долю, і тоді довго не буде взаємності в стосунках. В день похвали не можна було встромляти ножа в хліб або класти його лезом вгору. Казали, що це розтинає добробут і в хаті може з'явитися холодок в стосунках. Сьогодні краще утриматися від алкоголю. Казали, що випите цього дня може потягнути за собою погану звичку, тож краще налити собі чаю з трав або влаштувати солодкий вечір з медом. На свято Похвали Пресвятої Богородиці, яке припадає на суботу п'ятого тижня Великого посту, правила посту дещо полегшені. В цей день дозволяється вживання їжі з олією та трохи вина, адже це субота, один із днів, коли навіть під час суворого посту церква пом'якшує обмеження. Проте м'ясо, молочні продукти, яйця та риба залишаються під забороною. Це день особливої молитви, тому головне не лише дотримання харчових правил, а й внутрішній настрій, спокій, стриманість і зосередженість на духовному. На завершення хочеться привітати всіх, хто сьогодні святкує свої іменини. п'ятого квітня – день, коли іменини святкують Георгій, Марк, Микола, Олексій, Платон та Семен. Хочеться побажати їм світлого настрою, міцного здоров'я, душевного тепла і добрих людей поруч. Нехай кожен крок буде вдалим, кожне слово щирим, а кожен день натхненним. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Бачите, скільки у нас сьогодні таке нашарування і перехідних звичаїв, і неперехідні звичаї, так само певною мірою суворі, я б так сказала. Ну, дивіться, нам треба якось навчитися тримати цей баланс. Тому я зі свого боку все це узагальнила, все, що я знайшла саме про цей день, і про похвалу, і про день Федула Вітрогона.
Вітер в нашому українському народі, взагалі в нашій українській традиції, то дуже такий потужний, потужна сила така, це ж у нас стрибог ще з дохристиянських вірувань. Тому його треба поважати і, як, розуміючи, що це більш такі стародавні вірування і звичаї саме про вітер, то все ж таки я вважаю, що треба на це зважати, мати це на увазі. Але, втім, саме головне, заборона, саме головне на сьогодні – це те, що працювати не можна. От, і, ну, постарайтеся цей день дійсно приділити якимсь іншим справам, не роботі по хаті, не роботі десь там на городі. Я розумію, що якраз самий сезон, але, ну, економте якось свої сили. Можливо, саме для цього ці дні церквою і нашими мудрими предками були зарезервовані для того, щоб ми відпочивали і думали про щось духовне. Сьогодні я вам дякую за перегляд цього відео. День дійсно дуже цікавий, але в нас кожен день свято, <laughs> тому що в нашого народу українського була така приповідка. Скільки днів в календарі, стільки і свят. Колись я її знайшла, вона в мене навіть у описі цього каналу є. А, проте я і розказую тут кожен день про всі ці свята, про перехідні народні свята і звичаї. Це саме цікаво, як на мене, тому що дійсно такий календар у всьому інтернеті будете шукати, не знайдете на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а я його тут складаю. Тому дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Завтра давайте знову зустрічатися, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! До зустрічі завтра.